Чіткого поділу святих, котрі б відповідали за ті чи інші ситуації у людському житті, в церковній традиції не існує. Можна молитися будь-якому святому у будь-якій потребі. Святі молитовно предстоять за нас перед Богом, не будучи обмежені конкретною спеціалізацією. Проте досвід християнського життя свідчить про те, що Господь дарує деяким святим благодать для допомоги в тих обставинах, в яких вони досягали успіху, живучи в цьому світі. Наприклад, при хворобах тіла можна звертатись за допомогою до тих святих, які в земному житті були цілителями чи лікарями. Наприклад, до великомученика і цілителя Пантелеїмона, до преподобного Агапіта Печерського, до святителя Луки Кримського. А за допомогою, наприклад, у торгівлі можна звертатись до великомученика Іоанна Сучавського. Але у всіх подібних випадках важливо розуміти, що практика молитися певному святому з тієї чи іншої нагоди абсолютно не виключає можливості просити його молитов і за будь-якої іншої потреби. Тут потрібна розважливість. Посібників із класифікацією святих за певними потребами краще зовсім уникати. Також слід не забувати, що просити молитовного заступництва за будь-яких потреб можна і у наших святих покровителів, ім'я яких ми носимо. Получається, що молимося всім, відкриваємо книги, шукаємо, кому коли молитися, а про свого найближчого святого, свого небесного покровителя забуваємо.